Сьогодні, коли на нашій землі точиться війна із північним сусідом, коли маса людей у пошуках безпечного місця мігрують країною та їдуть за кордон, коли фінансова спроможність населення, м'яко кажучи, залишає бажати кращого, робота державних центрів з надання безоплатної правової допомоги набуває особливого змісту. У Лозовій усім особам, які перебувають під юрисдикцією України, консультації та підтримку з правових питань можна отримати у Первомайському центрі безоплатної вторинної правової допомоги.
Наш центр обслуговує Барвінківську, Близнюківську, Біляївську, Кегичівську, Сахновщинську, Первомайську та, безумовно, Лозівську громади. Право на безоплатну правову допомогу – це гарантована Конституцією України можливість для громадян України, іноземців, осіб без громадянства, в тому числі осіб, які потребують додаткового захисту, отримати первинну правову допомогу та це можливість для деяких категорій населення отримати безоплатну вторинну правову допомогу. Ці категорії населення визначені законом України про безоплатну правову допомогу, саме статтею чотирнадцять. Таким чином, безоплатну первинну правову допомогу можуть отримати практично всі громадяни, які знаходяться на законних підставах на території України. Отже, основним завданням наших юристів є передусім надання безоплатної первинної та безоплатної вторинної допомоги. Крім того, важливим напрямком роботи нашого центру є правопросвітництво, тобто підвищення рівня правової освіченості наших громадян, як маленьких, так і дорослого населення. Ми регулярно проводимо ці заходи, війна на заваді нам не стала, ми продовжуємо їх проводити. До речі, проводимо їх як в режимі живого спілкування, так і в режимі онлайн. Можу сказати, що у нас було проведено низка взагалі досить масштабних заходів, під час яких ми охопили аудиторію декількох громад, як нашого Лозівського району, так і інші громади. У нас був навіть захід регіонального масштабу, декілька заходів регіонального масштабу, коли ми за нашою ініціативою спільно з колегами організували у режимі Zoom-конференції онлайн-захід, такий досить масштабний, тому що його прийшлось проводити навіть у два етапи, тому що за перший раз не змогли всі долучитися, і ми проводили його двічі. Були запрошені представники правоохоронних органів різних районів, були запрошені представники відділів державної реєстрації актів цивільного стану, передусім були ще запрошені представники органів місцевого самоврядування та виконавчої влади.
І наші колеги, ми всі обговорювали права на внутрішньо переміщених осіб, зокрема, і, до речі, був ще представник Офісу омбудсмена. Обговорювали права внутрішньо переміщених осіб і проводили цей захід для них. І а, під час цього заходу були охоплені внутрішньо переміщені особи, різних, які знаходяться на території різних громад. А, нашої громади, Богодухівської громади, Кегичівської, Сахновщинської. Ну, тобто була охоплена велика кількість переселенців, які мали змогу ознайомитись зі своїми правами безпосередньо з перших вуст, так би мовити. Одним з напрямків нашої роботи є наповнення правової платформи Wiki Legal Aid. Кожен громадянин може скористатися послугами цієї платформи. Для цього в пошуковику потрібно забити навіть не англійською, можна навіть українською мовою написати Wiki Legal Aid і отримати доступ до цієї платформи, на якій зібрана величезна кількість консультацій, які підготовлені фаховими юристами. До речі, наші юристи також готують консультації на цю платформу і постійно їх актуалізують. Можна скористатися такою можливістю і дізнатися відповідь на ті питання, які турбують. Крім того, одним з напрямків нашої роботи є поширення правової інформації в засобах масової інформації. Це і радіо, і телебачення, і офіційні сайти рад, і, безумовно, соцмережі. Величезна кількість груп, спільнот, які є в соціальних мережах. Ми постійно співпрацюємо з цими групами і постійно поширюємо ті матеріали, які можуть стати в нагоді як просто нашим громадянам, так і, зокрема, внутрішньо переміщеним особам. На початку війни нами була за сприяння нашої влади була започаткована дуже класна ініціатива. Ми разом з фахівцями Центру надання адміністративних послуг Лозівської міської ради за допомогою мобільного ЦНАПу відвідували старостинські округи нашої громади для того, щоб мешканці громад могли отримати не лише адміністративні послуги, а і правові послуги від наших юристів. На жаль, війна завадила подальшій реалізації наших планів тимчасово, але люди не залишаються без консультування нами, ті люди, які проживають в старостинських округах, навіть в віддалених селах. Ми регулярно, ну не так часто, звісно, як, як би нам це хотілося наразі, але відвідуємо ці округи і Продовжуємо консультувати людей, мешканців громади, в тому числі внутрішньо переміщених осіб, онлайн. Крім того, за необхідності юристами центру надається адресна правова допомога тим представникам тих вразливих категорій населення, які в силу певних обставин не можуть особисто відвідати наш центр. Ми надаємо такі послуги, тобто за місцем проживання цих людей. Навіть наступного дня після початку збройної агресії до нас звернув, до нашого центру звернулася людина, яка надала звернення про отримання безоплатної вторинної правової допомоги. На мою думку, це свідчить про непохитну, про непохитність намірів наших людей відстоювати свої інтереси, незважаючи на форс-мажорні обставини, в разі, якщо вони вважають, що ці інтереси порушено.
З початком війни, наголошує Ірина Шевченко, центр не припиняв своєї роботи.
Звісно, з початком війни ми на певний період змінили режим своєї роботи зі звичайного на дистанційний, але ми не дистанціювалися від людей. Ми продовжували працювати там, де, на нашу думку, ми були потрібні, там, де були люди. Люди були в той час в центрі надання адміністративних послуг, люди були в управлінні праці та соціального захисту Лозівської міської ради, люди були в пунктах видачі гуманітарної допомоги, в чергах до банкоматів, в чергах до пошти. Ми були там, де були вони. Ми розуміли, що для людей важливо задовольнити першочергові життєво необхідні потреби. І правова, ну, будемо говорити відверто, що отримання правової допомоги на той час для них не було такою нагальною потребою. І саме тому ми зосередились на інформуванні людей про можливість отримати безоплатну правову допомогу, на інформуванні їх про можливість реалізації свого конституційного права на її отримання, на поширенні правової інформації, яка могла стати їм в нагоді. Ми чергували спочатку практично щодня в Центрі надання адміністративних послуг та управління соціального захисту. Потім це стало рідше. Наразі ми здійснюємо прийом людей в управлінні праці та соціального захисту Лозівської міської ради щопонеділка з восьмої до десятої ранку. У Центрі надання адміністративних послуг Лозівської міської ради ми здійснюємо прийом щовівторка та щочетверга з десятої до дванадцятої години дня.
Хто ж взагалі має право скористатись послугами юристів центру безкоштовно або з частковою оплатою?
Право на безоплатну вторинну правову допомогу мають особи, середньомісячний дохід яких не перевищує двох прожиткових мінімумів для певних соціальних або демографічних груп населення. Наприклад, для працездатного населення це наразі становить п'ять тисяч двісті гривень, для непрацездатного населення це чотири тисячі дев'яносто чотири гривни. Тобто, якщо ваш дохід не перевищує названих мною розмірів доходу, ви маєте право на звернення до нас за безоплатною вторинною правовою допомогою. Крім того, право на безоплатну вторинну правову допомогу мають внутрішньо переміщені особи, діти, в тому числі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Крім того, право на безоплатну вторинну правову допомогу мають власники земельних ділянок, які проживають в сільській місцевості, ветерани війни та члени їх сімей, особи, які не мають документів, які посвідчують їх особу і мають необхідність у встановленні факту належності до громадянства України, факту належності громадянства України. З питань встановлення в судовому порядку фактів, що мають юридичне значення, пов'язаних з оформленням та видачею таких документів. І ще у нас є така категорія, як викривачі корупції, особи, які потерпіли від домашнього насильства, і особи, які стали жертвами воєнного конфлікту. В разі, якщо ви не маєте точної впевненості, що належите до, до однієї з названих категорій, ви звертаєтесь до нас, і ми допоможемо вам з цим визначитись.
Первомайський центр надає нашим громадянам саме вторинну правову допомогу, що включає в себе це поняття.
А правова допомога буває двох видів – первинна та вторинна. Первинна правова допомога – це передусім надання правової інформації, це надання роз'яснень та консультацій з правових питань. До речі, хочу зауважити, що такі роз'яснення ви можете отримати як усно, так і за вашим бажанням у письмовому вигляді. Крім того, це допомога у складенні непроцесуальних документів, тобто це заяви, скарги, пропозиції. Ми допомагаємо складати тим людям, які до нас звертаються, подібні документи в разі, якщо вони їм необхідні. Крім того, це консультації та допомога у складенні проєктів, договорів, які стосуються земельних питань. Це може бути земельний сервітут, емфітевзис, суперфіцій. Ми надаємо допомогу у складенні цих документів. Крім того, це надання доступу до безоплатної вторинної правової допомоги, безпосередньо забезпечення цього доступу та за бажанням наших клієнтів доступу до медіації.
Закон про медіацію, хочу принагідно, так би мовити, зазначити, що закон про медіацію набрав чинності наприкінці минулого року. Медіація – це позасудова, добровільна, структурована, конфіденційна процедура, під час якої сторони за допомогою медіатора або навіть медіаторів вирішують конфлікт або запобігають конфлікту шляхом переговорів. Ми допомагаємо нашим клієнтам в разі, якщо вони потребують такої допомоги, отримати доступ до неї. Що стосується вторинної правової допомоги, то вона теж має декілька видів. Передусім, це захист, представництво інтересів особи в, у, в державних органах, в суді і складення процесуальних документів. Ми співпрацюємо з адвокатами, які надають безоплатну вторинну правову допомогу за дорученнями нашого центру у тих випадках, коли надати цю допомогу юристи не мають можливості. Тобто, якщо справа розглядається в загальному провадженні, до справи береться адвокат. І ці адвокати внесені до спеціального реєстру адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. Ми співпрацюємо з цими адвокатами і в разі необхідності ми видаємо доручення, на підставі яких вони захищають, представляють інтереси своїх клієнтів.
Говорячи про кількість звернень громадян до центру з початком війни та їхню тематику, директорка підкреслює.
Якщо на початку війни люди, людей цікавили питання перетину кордону, правил перетину кордону, особливості статусу переміщених осіб за кордоном, підстави відстрочки від призову, порядок отримання документів, які люди, люди мали отримати до війни. Поступово тематика змінювалася, запитувати почали про відновлення втрачених документів, про встановлення фактів, які мають юридичне значення, в тому числі, звичайно, це передусім були факти народження та смерті на окупованих територіях, причому як цивільного населення, так і військовослужбовців, порядок роботи військово-лікарської комісії, можливість оскарження рішень військово-лікарської комісії. Поступово кількість звернень до центру за наданням безоплатної правової допомоги сягнула до воєнного рівня. І зараз вона приблизно на ньому знаходиться.
З дві тисячі чотирнадцятого, з початком антитерористичної операції на Донбасі, до вжитку повернувся давно забутий термін «внутрішньо переміщена особа». Сьогодні до центру доволі активно звертаються громадяни саме з таким статусом.
Взагалі внутрішньо переміщені особи зверталися до нашого центру, починаючи з початку його роботи. Тому що, на жаль, статус внутрішньо переміщена особа з'явився не вчора.
А зараз географія переселенців, звісно, змінилася. І якщо раніше і на початку війни до нас зверталися передусім жителі Донецької та Луганської областей, то потім стали звертатися наші земляки, реально наші люди, ну, всі наші люди, але це просто складно їх позиціонувати як переселенців, ми, адже ми обслуговуємо Барвінківську, жителів Барвінківської громади, у нас там є сектор Бюро правової допомоги. До речі, я хочу знову ж таки зазначити, що Барвінківське бюро правової допомоги відновило свою роботу після тривалого періоду, коли воно не працювало. В зв'язку з війною бюро змінило свою адресу, воно знаходиться зараз в приміщенні пенсійного фонду за адресою вулиця Першотравнева, шістнадцять. Ну, це для тих, кому це може стати в нагоді. А, і коли до нас зверталися барвінківчани або, ну, жителі Ізюмського району, а ми знаємо ці населені пункти, ми, ми працювали з цими населеними пунктами, ми проводили там правопросвітню роботу, ми допомагали людям вирішити їх питання в суді. А тепер ці люди залишились без житла і стали внутрішньо переміщеними особами на території нашої громади. Внутрішньо переміщені особи звертаються до нас, можуть звертатися до нас і звертаються до нас за будь-яким видом правової допомоги, як первинної, так і вторинної. Ми допомагаємо складати їм документи, не процесуальні документи. Ми допомагаємо їм складати процесуальні документи до суду. Ми допомагаємо їм, надаючи адвоката або юриста для представництва їх інтересів у суді. Тобто за необхідності ми консультуємо, надаємо правову інформацію, роз'яснення, яке я наголосила вже, можемо їх надавати і усно, і письмово. Ну, тобто намагаємось корисними бути їм в межах своїх повноважень, іноді навіть поза їх межами, тому що це дійсно дуже психологічно складно. Наразі дуже багато питань, пов'язаних саме з вирішенням сімейних спорів. Ну, тобто це розлучення, це стягнення аліментів, позбавлення батьківських прав, встановлення опіки над недієздатною особою, ну, тощо.
Можливо, хтось вважає роботу юриста достатньо сухою і, так би мовити, без сантиментів, але війна і тут внесла свої поправки.
Дуже багато часу на початку війни ми, працюючи в дистанційному режимі, працювали саме на телефоні. Тобто певну, певну частину часу ми розповсюджували інформацію про наші телефони, за якими можна отримати допомогу, консультували в разі, якщо у людей виникали питання під час особистого спілкування, а потім відповідали на дзвінки в разі, якщо вони були, а вони були. І іноді були такі цікаві історії, коли випадала нагода долучитись до допомоги навіть наших колег з інших центрів для допомоги для наших переселенців. Одного разу зателефонував Клієнт, який назвався Євгенієм, він сам лозівчанин, але тривалий час проживав в Маріуполі і був розлучений. Дитина за рішенням суду була визначена проживання з мамою разом. Але саме тоді, коли почалась війна, у нього була відпустка, і дитина проживала з ним на час відпустки. Вони виїхали, у них була можливість виїхати з Маріуполя, але в них не було можливості зв'язатися з мамою. Він зателефонував спочатку тоді, коли був у Лозовій. Я консультувала його стосовно того, як йому бути, що йому робити. Він спочатку намагався, ну, сподівався залишитись в Лозовій. В зв'язку з тим, що в нас не було дуже безпечно, він виїхав з міста Лозової і вже зателефонував мені по дорозі на Західну Україну. Я знову ж таки запропонувала йому алгоритм дій, вже пов'язаний з його пересуванням. І запропонувала зателефонувати тоді, коли він буде вже на місці. Коли він зателефонував, що він вже на місці, що він у місті Чернівці, що вони живуть з дитиною в готелі і сплачують за готель щодоби тисячу гривень. Я звернулася за допомогою до своєї колежанки, директора Вижницького місцевого центру. Це невеличкий райцентр на території Чернівецької області. І, ви знаєте, вона знайшла соціальне житло цьому розгубленому хлопцю, ну, який, якому дійсно було дуже скрутно в цій ситуації. Він не знав, чи, ну, що йому робити. І грошей було обмаль. Ну і взагалі дитина на руках, причому дитина хлопчику вісім років. Ну, це маленька дитина. Вона знайшла, вона його зустріла. Ми, ми розповіли йому, як доїхати до цієї Вижниці. Вона його зустріла і допомогла йому з поселенням, і потім ще опікувалася ним і, і допомагала у вирішенні правових питань, які в нього виникали.
Одним із чинників, який посприяв більш ефективному розгляду звернень громадян, підкреслює директорка, стало те, що після тривалої вимушеної перерви знову запрацював Лозівський міськрайонний суд та інші суди нашого регіону.
Після поновлення роботи Лозівського міськрайонного суду справи дійсно пішли на краще. Вони розглядаються набагато оперативніше. Ми вже маємо низку успішних рішень, які стосуються переселенців. Безумовно, це передусім це встановлення фактів, які мають юридичне значення. Як я вже зазначала, фактів народження на окупованій території або фактів смерті. Після відновлення роботи нашого Лозівського міськрайонного суду Харківської області Для наших клієнтів та для наших юристів значно зручніша процедура звернення до суду, набагато оперативніше відбувається розгляд справ. До речі, тут слід зазначити, що важливо, що відновив роботу також і Близнюківський, і Сахновщинський суди, до яких ми також звертаємося. Ми готуємо процесуальні документи в інтересах наших клієнтів до цих судів.
Яким же чином можна звернутися до Первомайського центру надання безоплатної вторинної правової допомоги?
Ви звертаєтесь безпосередньо за нашою адресою в місті Лозова, це вулиця Свято-Миколаївська, чотири, приміщення готеля «Лозова», яке знаходиться на привокзальній площі. Ви можете також скористатися телефонами нашого центру два сімдесят один нуль три або два сімдесят один нуль чотири. Також є мобільний телефон, яким ви можете скористатися в робочий час нуль дев'яносто дев'ять шістдесят п'ять двадцять п'ять шістсот вісімдесят п'ять. Крім того, я хочу зосередити увагу глядачів на тому, що завжди є можливість скористатися телефоном гарячої державної лінії нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Оператори кол-центру цієї лінії працюють щодня з восьмої до дев'ятнадцятої години, у вихідні дні з дев'ятої до вісімнадцятої. Ми працюємо з восьмої до сімнадцятої години без обідньої перерви. Хочу звернути увагу також всього дорослого населення нашої громади на можливість скористатися мобільними додатками «Безоплатна правова допомога» або «Твоє право». Також у телеграм-каналі є канал «Безоплатна правова допомога», чат-бот, який містить відповіді на найпоширеніші правові питання.
Люди, які звертались у справах до фахівців центру, яких наразі працює п'ятеро, вдячні їм за професіоналізм, за дієву допомогу та чуйне ставлення.
Звернулася про допомогу до Кушніра Анастасії Миколаївни. І зараз, сьогодні прийшла ще, мені питання. Ну, вона дуже така чуйна людина, вона швидко все робить. Вообще така м- молодець, така організація надо тут. Вообще, сильно нам допомагають вони.
Катерина Іванівна є мамою загиблого військовослужбовця і теж звернулась до центру за юридичною допомогою.
Коли загинув синочок, багато проблем столкнулася, так як у нас бюрократія, і багато столкнулася з тим, що е, треба різних всяких бумажок збирати. Зустрів мене Сергій Олександрович. Е, Там була очередь. Я його спрос- спросила, кажу, так як я мама загиблого, мені треба сложити ну, позов, е, такі-такі в мене проблеми. Він, ви знаєте, я думаю, мені в очередь чи як? Він: ні, раз ви мама, ви, наскільки мені, мені було приємно. Сказав, що так і так, що раз ви мама загиблого військовослужбовця, то, будь ласка, що ви хотіли, вислухав мене.
Я йому така вдячна. Потім багато разів мені прийшлося обращатися. Е, Оце ось в цьому місяці іще був позов останній. Ці позови складала мені Інна Вікторовна. Дуже це чу- чутка людина, е, всі- приятна, вислухає, допоможе. Допомогли мені багато. Не можу сказати про адвоката з Первомайська Наталю Івановну. Яка ж це золота людина. Це, це вообще, я таких людей взагалі не зустрічала.
Я звертався до Інни Вікторовни, е, значить, неодноразово. Значить, вона уважительно відноситься. От у мене були такі питання, що треба було подавати запроси і по запросах е, получати відповідь. Сам я не міг, сам я не міг запроси ці, значить, подати. Ну, з її допомогою вона мені, значить, зробила запроси, і я отримав відповідь, і справа вирішується моя положительно.
Меня сюда привели хлопцы, которые раньше тут обращались. Меня привели, я обратился. Ну да, ну помогли полностью все.
Угу. Ви платили за послуги чи безоплатно?
То есть, нет. Безоплатно, да. И адвоката бесплатно тоже.
Угу. Пані Ірина наголошує, колектив центру і надалі готовий працювати і допомагати людям вирішувати і їх юридичні проблеми.
Ми готові і чекаємо, і сподіваємось на те, що кількість звернень до нас буде збільшуватись. Ну, знову ж таки, якщо збільшується кількість звернень, це означає, що збільшується кількість правових проблем. Чи це означає, що просто більше людей про нас дізнається? Тут, знаєте, можна і так, і так. Тому ми раді в будь-якому разі бути корисними і сподіваємося на те, що ми станемо корисними, станемо в нагоді якомога більшій кількості людей.
Директорка підкреслює, що спеціалісти установ, з якими безпосередньо співпрацюють юристи центру, є справжніми фахівцями своєї справи.
Протягом дії воєнного стану я часто згадую слова Еріха Марії Ремарк стосовно того, що в темні часи добре видно світлих людей. В правдивості цього вислову я переконалась, працюючи зі своїми колегами пліч-опліч в ці складні часи, працюючи разом з спеціалістами, справжніми професіоналами установ нашого міста, такими як Центр надання адміністративних послуг, управління праці та соціального захисту населення, маючи приклади незламності та професійності нашого керівництва, посадовців всіх рівнів влади на місцях, представників державних установ, організацій, волонтерських організацій. Ну, наш, наш народ, я повторюся, має справді дуже потужний потенціал. Я колись бігла в пункт видачі гуманітарної допомоги Всі ми розуміємо, що в квітні, ну, в, в травні була постійна ракетна небезпека. І через двір, ну, через порожній двір я проходжу і бачу двох чоловіків поважного віку, які грають в настільний теніс. Абсолютно пустий двір. Але вони грають в настільний теніс. Ви знаєте, я підійшла, <laughs> я попросила дозволу, я їх сфотографувала. Я навіть це запостила, тому що я була дійсно так приємно вражена. А потім я прийшла у свій двір і побачила сусідку, яка садить квіти. І м, я їй сказала: Боже, яка ви молодець, і ми вам дякуємо за те, що ви це робите. Вона, ви знаєте, ну а як? А як? Прийде, ну, прийде літо, ось прийшла весна, треба, треба робити, треба жити далі, будемо жити далі. Будемо жити далі, це, ну, реально такий показник від нашого народу, почути це, постійно, постійно чуємо це і постійно переконуємося в тому, що ми сильні, ми дійсно сильні. Рада можливості подякувати всім тим, хто наближає нашу спільну перемогу на передовій. І не лише на передовій. Тим, з ким ми працюємо і з ким співпрацюємо для людей. Бажаю всім нам миру, порозуміння та перемоги.